Виготовили нові тяги тенту на Murano взамін старих розтягнутих. Вони були розтягнуті, деформовані, внаслідок чого при складанні тент некоректно укладався. Все вже закінчили, зібрали. І сьогодні машинка від нас уїде. Які роботи проводились, можна було в попередніх відео подивитися. Тут багато робіт по технічній частині проводились. Зараз тільки оці ковпаки ще поставляться. А так, в принципі, механізм працює бездоганно.